Важливо не загубити сенс. Тому що можеш почати думати, якщо мене Бог любить, чому життя таке тяжке? Ми пізнаємо любов Божу не через обставини цього світу, а через Його Слово, яке Він сказав. Чому мені так важко? Тому що це боротьба. Знаєте, коли важко, ви завжди собі думаєте так, Біблія вчить нас так думати. Коли дивишся на своє горе, каже, це тимчасово і це легко. Якщо порівняти з вічністю і з нагородою, яка там. Це сенс. Навчись так говорити собі. Коли ти служиш Богові і переживаєш навантаження, тиск цього служіння, коли завершив якусь справу і думаєш, на що воно мені треба? Скажи собі, я буду мати велику нагороду. Чим важче, тим більша нагорода. Так і є. Це має сенс. Бог передбачив це. І ось я хочу прочитати з Біблії. Подивіться, Євреям 10, 35, 39. Написано так: не залишайте вашої відваги. Пам'ятаєте, будьте відважні, я світ переміг. Не залишайте вашої відваги. Не залиш своєї відваги. В тебе є вона. В тебе є вона, в тебе є спасіння, в тебе є приклад Ісуса. В тебе є ціль, не залиш своєї відваги. Єдиний спосіб, як ти можеш програти, це залишити відвагу. По суті, здатися.